Самісінький центр міста. Кожен безсумнівно тут проходив не раз. А чи знали ви, що ось тут, на проспекті Дмитра Яворницького, 67, раніше знаходився Хотель де Франс? Він з'явився завдяки купцю Мойсею Карпасу, який відкрив Францію як додатковий бізнес.
Карпас був доволі відомим бізнесменом єврейського походження, який мав контору, яка займалась ну, різними, так би мовити, бізнесами. Ну, основне, мабуть, що це все ж таки вони були пов'язані з металургією.
Але чому готель у тодішньому Катеринославі мав назву європейської країни?
Це було дуже модно використовувати такі назви, і такі назви підкреслювали, що готель є першокласним. Тобто, умовно кажучи, це було підкреслення того, що готель є таким дуже гарним, і він відповідає всім європейським стандартам, і він дуже хороший.
Готель відчинив свої двері для приїжджих у 1899 році. Усього тут було 4 корпуси. Головний виходив на проспект.
На жаль, основний корпус готелю «Франція», який знаходився на проспекті, він не вцілів. Після Другої світової війни фактично він був розібраний, тому що під час війни він повністю згорів і його розібрали. А корпуси дворові, збудовані у 1890-х роках, вони зберіглись, два корпуси трьохповерхових.
У порівнянні з іншими готелями того часу Франція був невеликим, лише близько 20-30 номерів. Проте він повністю відповідав найвищому класу. У наші часи готель 100% отримав би 5 зірок. У готелі була електрика, телефон, водопровід та опалення. Такі комфортні умови вплинули, звісно, і на ціни за номери. На початок ХХ століття перебування у готелі протягом доби коштувало від 1 до 10 рублів. Тобто за найдорожчий номер можна було віддати третину середньої зарплати. Додатковим джерелом прибутку був і ресторан при готелі, який вважався одним з найкращих у місті.
При будь-якому готелі був ресторан, також і при готелі «Франція» був відомий ресторан «Франція», який знаходився на другому поверсі. У нього був такий, на проспект виходив такий балкончик на опорах, які виходили прямо на проспект, є старі фото, які це показують.
Загалом готель «Франція» проіснував 25 років. Під час Другої світової війни найбільше постраждав головний корпус на проспекті. Тоді він вигорів вщент.
На початку 50-х років на його місці було збудовано новий корпус, який ми бачимо зараз, за житлового будинку, до речі, теж доволі цікавий проєкт, за авторством Щербакова.
Але дворові корпуси збереглися. Один був житловим, в ньому і мешкав власник готелю Мойсей Карпас, а в другому були номери. Обидві будівлі встояли до наших часів та зазнали впливу сучасності. Ось на цьому готельному корпусі це відчувається найбільше.
Тут є добудова на четвертому поверсі сучасна, і балкони врізані в радянський час, чого немає в тому корпусі, і, в принципі, це не оригінальні елементи. Але, з іншого боку, тут досить добре збережений фасад, тобто він не пофарбований, почищений, і ми бачимо, як більш-менш мав виглядати і раніше оцей цегляний фасад з всіми цими цегляними елементами.
На початку ХХ століття у дворі готелю знаходився невеликий садок та фонтан. Зараз на цьому місці також дерева, але замість фонтану вже дитячий майданчик.
Тут знаходилась і по плану дореволюційному кінця 19 століття теж знаходилась клумба така всередині. Зараз теж ми бачимо, що вона тут є. Є оця межа, ну, вона, звичайно ж, сучасна, навряд чи дуже стара.
Збудований готель був у стилі неоренесансу, і хоч фасади корпусів не мали вишуканої ліпнини, оздоблення все ж було, воно збереглося і до наших часів.
Не можу сказати, що тут немає декору, декор є, але він такому виконаний чисто за допомогою цегли. Класичний такий цегляний стиль, що ми бачимо в багатьох будівлях в нашому місті. Тут все досить зроблено як традиційно.
Якщо будете проходити повз цієї будівлі, раджу зазирнути у двір. Зараз там вже приватні квартири та офіси, але фасади корпусів готелю ще нагадують про дореволюційні часи. А такого архітектурного вирішення ви вже точно не знайдете у сучасному місті.